Добрий день, діти! Погляньте, ми отримали листа. Це лист від Марійки Хворійки. Послухайте, що вона пише. Дорогі діти, я потрапила в полон до феї спокуси і захворіла. Я зрозуміла, що своєю неправильною поведінкою нашкодила своєму здоров'ю. Мені потрібна допомога лікаря, але фея спокуса не відпускає мене. Допоможіть мені, будь ласка, вирватися з полону або викличте мені лікаря, щоб мене вилікував. Марійка Хворійка. Малята, а чи допоможемо ми Марійці? Так, вірно, допоможемо. Насамперед ми маємо сказати феї спокусі, що всі діти мають право на медичну допомогу, а тому вона змушена відпустити Марійку до лікаря. Ми напишемо феї листа і надошлемо їй ось такий умовний знак. Діти, цей знак означає, що усі діти мають право на медичну допомогу. А чи знаєте ви, що у нашій країні побудовано багато поліклінік, лікарень, санаторіїв, де люди можуть поліпшити стан свого здоров'я? Та хоч усі мають право на лікування, ви маєте пам'ятати, що про здоров'я треба дбати, його треба берегти. Кожна людина відповідальна за своє здоров'я. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися певних правил. І ми поговоримо про ці правила, щоб ні з ким не трапилось такої біди, як з Марійкою. Всім відомо це чудово. Коли кожен з нас здоровий, треба тільки знати, як здоровим стати. Про здоров'я, малята, є багато прислів та приказок. Ось послухайте. Здоров'я – найкраще багатство. Коли є здоров'я, не бережемо, а загубивши його, плачемо. Тож давайте запам'ятаємо перше правило. Щоб бути здоровим, треба тіло тримати в чистоті, а особливо ретельно мити руки. Скажіть, будь ласка, а що потрібно дітям для того, щоб рости? Так, вірно, добре харчуватися. І це друге правило, яке ми повинні запам'ятати. Щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися. А з чого ми починаємо кожен ранок? Так, вірно, із зарядки. Для чого потрібно робити зарядку? Вірно, щоб бути здоровим і сильним. Малята, третє правило. Щоб бути здоровим, треба займатися фізкультурою і спортом. Скажіть, а що ми робимо, коли купаємося в річці, засмагаємо, обливаємося прохолодною водою?
Так, вірно, малята, щоб бути здоровим, потрібно загартовувати організм. І це наше четверте правило щодо здоров'я. Щоб здоровим бути, треба загартовуватись. Малята, давайте повторимо всі правила, які ми сьогодні з вами згадали. Щоб бути здоровим, треба тіло тримати в чистоті, правильно харчуватися. Третє – займатися фізкультурою та спортом. І четверте – загартовуватись. Малята, і ніколи не забувайте, що ви маєте право на медичну допомогу. І кожна дитина, і кожна людина має це право. Сподіваюся, що фея Спокуса теж запам'ятає ці правила і буде знати, що є таке право на медичну допомогу. А наша Марійка одужає і теж буде пам'ятати свої права. Малята, я знаю, що ви знаєте свої права. І хочу, щоб ви розповіли мені, що ж таке це за право на медичну допомогу. До побачення!